Служба безпеки України знову вразила, цього разу унікальною підводною операцією, яка втретє завдала удару по Кримському мосту.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Підготовка тривала кілька місяців. Співробітники С Б У замінували підводні опори мосту. І сьогодні біля п'ятої ранку без жертв серед цивільного населення відбувся потужний вибух. Спрацював перший із закладених зарядів, повідомляє С Б У. На глибині опори зазнали серйозних пошкоджень. Було використано близько тисячі кілограм вибухівки у тротиловому еквіваленті. У результаті міст перебуває у критичному стані. Операцію особисто координував голова С Б У генерал-лейтенант Василь Малюк. Він заявив, що Кримський міст цілком законна ціль, оскільки Росія активно використовувала його для транспортування військової техніки. Це вже третій удар. Попередні відбулися у двадцять другому та двадцять третьому роках. Бог любить трійцю, а С Б У завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється, зазначив Малюк. Раніше ми двічі вразили Кримський міст, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Жодним незаконним об'єктам Р Ф немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. За попередньою інформацією, для диверсії могли використати український підводний безпілотний апарат «Марічка». Це інноваційний дрон, призначений для нанесення ударів по морських і прибережних цілях. Його складно виявити заздалегідь через низьку помітність і автономність. «Марічка» уже фігурувала у попередніх атаках на ворожі кораблі та об'єкти і тепер, ймовірно, стала ключовим інструментом у підриві стратегічного об'єкта – мосту, що з'єднує окупований Крим із Росією. Рух транспорту тимчасово призупинено, влада запровадила посилені заходи безпеки. Українська сторона тим часом офіційно не коментує інцидент.